Судове засідання Зарічного районного суду міста Суми оголошується відкритим.
У Зарічному районному суді Сум триває допит свідків у справі голови Середино-Будської громади Олександра Гена. Його обвинувачують у державній зраді та незаконному переправленні людей за кордон. Максимальне покарання за такі дії – довічне позбавлення волі. Нині слухали покази Дмитра Живицького, який на початок повномасштабного вторгнення був начальником обласної військової адміністрації. Наразі він перебуває за кордоном, тож спілкувався в режимі відеоконференції.
Якоюсь інформацією володію, я зараз не можу сказати.
Вам відомо про протиправні дії Гена Олександра Григоровича як посадової особи з Буцької територіальної громади, направлені на завдання шкоди суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканості, обороноздатності, державній економічній чи інформаційній безпеці України? Якщо так, то в чому конкретно такі дії полягали?
З початку повномасштабного вторгнення це були там тисячі, сотні дзвінків кожного дня мені, моїм заступникам, керівникам структурних підрозділів обласної державної адміністрації, де місцеві мешканці, представники вже там і, і поліції, різних органів повідомляли про те, що пан Ген, можна сказати, співробітничав чи контактував з представниками країни-агресора Російської Федерації, їхніми військовими там, чи посадовими особами. Але ця інформація, вона була на, на рівні, на рівні просто інформації, чи, чи пліток, чи чуток.
Чи були ви на території Середина-Буди після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року і чи контактували з Геном взагалі?
А, ні, не був, не контактував.
Не контактував. Щодо е, питання, котре задавав прокурор про державну зраду, е, співпрацю з окупаційними військами е, Російської Федерації, е, чи були ви свідком, щоб е, Ген е, робив ці дії, і що ви можете з цього приводу сказати?
Ні, я свідком таких дій не був, але така інформація, ще раз повторю, якщо ви запитуєте, що я можу сказати, що така інформація до, до нас надходила.
Надходила. Від кого така інформація до вас надходила? Можете конкретизувати?
Ні, не можу.
Чи відомо вам, щоб Ген своїми порадами, вказівками або усуненням перешкод е, сприяв незаконному перетинанню осіб через державний кордон України?
В рамках тієї інформації, яка була, що була в нього взаємодія, якесь сприяння. Що, де, коли, кому, знову ж повторюсь, зараз вже не пам'ятаю, не можу сказати.
Усього по справі голови Середино-Будської громади заявлено близько п'ятдесяти свідків. За інформацією судді, залишилося допитати двох. Затримали Олександра Гена наприкінці квітня дві тисячі двадцять другого року.
Я говорю, що якщо надходила така
Понад два з половиною роки він перебуває в слідчому ізоляторі. Наступне судове засідання має відбутись другого грудня. Ірина Касьяненко та Віталій Педенко.
передавала, мені здається, що я пам'ятаю всі випадки, їх було небагато.
Суспільне новини. Суми.